Ну а далі ми поговоримо про видобуток бурштину, як нелегальний, так і легальний. 96 мотопомп, 20 транспортних засобів і понад 1,5 тонни бурштину вилучили поліцейські територіальних підрозділів Рівненщини за 8 місяців поточного року. Крім того, виявили 74 людини, які займались незаконним промислом. Про це повідомили на сайті Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Нагадаємо, що бурштин – це напівдорогоцінне каміння, яке використовують для виготовлення ювелірних прикрас. Основні ресурси бурштину в Україні, за інформацією з сайту Держгеонадр, сконцентровані саме у Житомирській та Рівненській областях. Про видобуток бурштину в умовах війни поговоримо далі. З нами на зв'язку Олексій Бухало, заступник директора підприємства, яке займається легальним видобутком бурштину. Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, ну от наскільки незаконні бурштинокопачі впливають на вашу роботу, на роботу підприємств, які легально займаються цим?
Ой, я трохи погано чув запитання, якщо можна ще раз.
Пане Олексію,
Давайте так.
наскільки незаконні бурштинокопачі впливають на роботу тих підприємств, які здійснюють цей промисел легально?
Давайте так. Спочатку я скажу, хто ми є. Ми – це група компаній «Амбер Гальбин», яка після прийнятого закону 2019 року, який був покликаний на те, щоб легалізувати видобуток бурштину, одні з перших купили ліцензії <clears throat> саме згідно з умовами цього закону. От, зокрема, підприємство «Бурпром» це зробило у липні 2020 року. Тоді, звичайно, було дуже складно повірити у те, що буде легальний видобуток, про те, що старателі зникнуть, про те, що взагалі це буде можливо, але все-таки наші підприємства це змогли довести. Що я маю на увазі? Відтоді до сьогодні ми вирішили діяти виключно в рамках норм та інструкцій чинного законодавства. Зрозуміло, що першопрохідцями було бути складно. Чому? Тому що закон є, але як його виконувати, ми часто зустрічалися із проблемами. Ну, що я маю на увазі? От, наприклад, у 2021 році ми чекали півроку на те, щоб Кабінет міністрів прийняв типову угоду, яка би урегульовувала питання взаємодії між надрокористувачами і землекористувачами. Що я маю на увазі? От ми мали спецдозвіл на певну територію, однак не могли туди юридично зайти, тому що не було урегульоване це запитання. Ну, але попри це, да, ми дійдемо обов'язково до вашого запитання, попри це я хотів би сказати про те, що навіть незважаючи на початок повномасштабного вторгнення, у минулому році деякі наші підприємства почали видобуток бурштину. Точніше, це був обмежений видобуток, це була дослідна промислова розробка, певний етап. От, і на наших підприємствах ми навіть найняли працівників і почали платити ренту. От, це спеціальний податок, певна частина його йшла в державний бюджет, а 30% йшла до місцевих бюджетів. Тобто, нарешті, від видобутку бурштину навіть місцеві громади і, відповідно, бюджет отримував податки. Це я до того, про що говорив вище, про те, що, ну, і ви говорили, в принципі, в тому, що видобуток бурштину у нас на Україні асоціюється із старателями, із якимись незаконними діями. Як справи зараз? От знову ж таки, ви говорили про старателів, а я вам хочу сказати про нашу діяльність, яка від початку і до сьогодні взята була за принцип працювати в рамках закону. Ви можете нас привітати, тому що 1 вересня ми отримали висновок з оцінки впливу на...
Так а зараз, Олексію, а зараз старателі якось заважають вам працювати?
Що? Ще раз?
А зараз незаконні старателі якось впливають на вашу роботу?
Дивіться, незаконні старателі, ми про них майже не думаємо, та навіть і, напевно, правильніше сказати, що не думаємо. Знаєте чому? Тому що у 2020 році ми заключили договір з приватною охоронною службою «Богомол». От, відповідно, вона контролює наші ділянки, відповідно, контролює периметр наших ділянок, і якщо виникають якісь проблеми зі старателями, вони повідомляють поліцію. От складно в це повірити було би, наприклад, 3 роки тому, що буде такий момент, але ми про це не думаємо. Ми думаємо про свої процедури і ми думаємо про те, як законно працювати і пройти ці всі процедури. От хотів сказати все-таки, що першість нашого підприємства якраз і полягала в тому, що ми зараз максимально наблизились до промислового видобутку бурштину, тому що отримали схвальний цей висновок з оцінки впливу на довкілля, і зараз починаємо промисловий видобуток.
Ви на початку розмови сказали, що півроку чекали на типову угоду між Надро і землекористувачами від Кабінету міністрів. Зараз ще якісь труднощі бюрократичні існують в цій галузі?
Так, звичайно, от <clears throat> знову ж таки ці спецдозволи передбачають рекультивацію земель. Що це означає? Після того, як ми попрацюємо на певних ділянках, ми повинні відновити землі, от, і провести там насадження. <clears throat> Але наразі от немає чіткого механізму, як і хто повинен контролювати от цей процес. От хто буде контролювати? А ми на секунду повинні 3 роки згідно закону от проводити догляд за цими землями. Проте не маємо чіткого розуміння, хто це, як це має контролюватися і хто це має робити. Ну, також ми вважаємо, що потрібно юридично означити термін поняття «порушені землі». Тобто я маю на увазі ті землі, на яких раніше працювали старателі. От, до речі, більшість наших спецдозволів, вони якраз таки стосуються ділянок, де працювали старателі. От, що я маю на увазі? Закон вимагає наукового геологічно-наукову розвідку. Проте вважаємо, що влада мала би спростити цю процедуру, бо перевернуті всі шари ґрунту. Ми не можемо прогнозувати кількість бурштину. Це для нас складно. І в цьому питанні ми вважаємо, що знову ж таки має бути спрощення і мають діяти інші інструкції і правила. Тим паче, що ми заходимо на ці порушені землі, ми не можемо прогнозувати, який там бурштин, яка там кількість бурштину. Тобто ми це робимо на свій страх і ризик. Ну, а влада зі свого боку мала би бути зацікавлена у тому, щоб ми туди зайшли, адже потім ми будемо там проводити рекультивацію земель.
Пане Олексію, щиро дякую за розмову. Це був Олексій Бухало, заступник директора підприємства, яке займається легальним видобутком бурштину.